Друзі, а ви помітили, як настав новий світ? Як він тихесенько просочився, ніби світлий ранок в наше з вами життя? І ми ніби прокинулися одного дня і бачимо, що пора себе змінювати повністю, щоб відповідати тому світу, в якому ми вже живемо. Весь час впираючись в щось старе, ми відштовхуємо себе від нового. Тому, друзі, давайте разом відкривати нові грані, нові таланти. На моєму неокурсі «Моє покликання». Я вам його створила для того, щоб кожен з вас, хто прийде, пізнав про себе найкращий талант, найкрасивіші риси характеру, найпотужнішу свою внутрішню енергію, і щоб ви застосували ці знання в усіх сферах вашого життя. Тому переходьте за посиланнячком і обов'язково зареєструйтеся для участі у цьому курсі. І ви будете мати своє місце заброньоване, тому що місця обмежені. Це дуже неймовірно крутий курс, який, знаєте, що зробить для вас? Він виведе вас на вашу власну унікальність, і ви зрозумієте своє покликання. Посиланнячко лишаю, в слідуючих відео розкажу ще більше.